Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Ми вчора отримали новинки. Ну, прям новинки-новинки. Ще таких заготовок з такими схемками, з малюнками не було. Це дійсно новинки, недавно зроблені. І дуже гарні, дуже вдалі, дуже актуальні. Всі оленятка, ангелятка, гномики, пінгвінчики, пташечки, подаруночки, сніжинки, все, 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 все в тему. Звичайно ж, українською мовою написані надписи, бо це ж буває всяке ще у нас. Ось, і я хочу вам коротеньке відео про них зняти, тому що щоб у вас не виникало багато питань, хто з цим ще не працював, не робив, то, звичайно, виникає дуже багато питань, і кожному, щоб месенджери я не прописувала, я приговорю тут. Допис з цими заготовками в групі «Рукодільна скриня» я зробила. Під відео скину ссылку на групу «Рукодільна скриня», щоб ви могли там робити замовлення. Так буде зручніше. А відеоогляд, то можете чи в Ютубі передивлятися, якщо він не буде довгим, то скину ще окремо в групі. Без посилання на Ютуб, а просто скину вже відеоогляд. Ось, значить, починаємо. Всі заготовки на габардині, проклеєному флизеліном. Цього разу так. Інколи я замовляю, щоб не проклеювали флізеліном, але цього, ну, ці на кульки не натягнете ви, тому не уточнювала, щоб флізелін не клеїли. Заготовки А5 формату. Що мається на увазі, коли я пишу, що А5 формату? Оця заготовка, вона має ой, зараз не хватило сантиметру. Вона має довжини, якщо брати так точно по сантиметрах, 21,3 сантиметри і ширини 13 на 4 сантиметри. 13 сантиметрів, 4 міліметри на 21,3 міліметри. Але якщо говориться, у вас буде мова йти про формат А5, тобто заготовки на А5 форматі, то це буде говорити, то ми всі, ну, прийнято так заокруглювати. Ми всі говоримо 15 на 20. Бо виробники, от вони можуть отой сантиметр туди-сюди рухати, чи в висоту, чи в ширину. Тобто, повторююся, А5 формат – це 21,3, ці заготовки, от власне ці, на 13, ну 13,3, отак будемо. Ось. Це А5 формат, але ми скорочуємо і говоримо 15 на 20. Так, габардин з підклеєним флізеліном. Далі, що вам важливо знати.
Якщо вам буде видно, а я надіюсь, що вам буде, у нас сьогодні дуже пасмурна погода, отут є така штрих-пунктирна лінія, штрих-пунктирна. А тут вже ж така широка штрих-пунктирна лінія. Тобто, по ідеї, обрізається ось по цій штрих-пунктирній лінії. Обрізається або загинається заготовка. Вона на всіх заготовочках є. Але якщо, припустимо, у вас розміри пінопласту трошки більші, то я би не радила тут обрізати, а вже обрізайте отут. Вона ледь-ледь-ледь помітна, ця штрих-пунктирна лінія. По-перше, можна пройтися ниточкою, а може, в принципі, і так лишити. Ну, майте на увазі, що можна обрізати по цій штрих-пунктирній лінії або по цій широкій грубій. Це вже в залежності від розміру вашої пінопластової заготовки. Далі. Вишивати можна бісером і нитками. Ви всі питаєте, ви вишивати нитками чи бісером? Уточнюю, завжди пишу, що нитками вишивають по любих матеріалах, по любих поверхнях, дерево, оксамит, габардин, аїда, шкіра. По чому ви набили руку, по тому і вишиваєте ниткою. Це схема на габардині, прийнято на габардині вишивати бісером. Але якщо ви маєте навики вишивки по габардині ниткою, будь ласка, вишивайте ниточкою. Орієнтовно, так, схема коштує 30 гривень. Так? Орієнтовно, з бісером вона буде коштувати 100 гривень. Орієнтовно. Це більше-менше, плюс-мінус 10-20 гривень. Отак, я так прикинула на око, бо тут половинки, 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 ну, півпорції 5-грамові. То так середньо орієнтуємося на 100 гривень. Схема з бісером. Далі, що можна робити з цією схемою? Я зараз вам покажу, які види у нас є, але їх трохи є, багатенько. Але проговорю спочатку, як можна оформити ці габардинові заготовки. Знову ж таки повторююся, я такі габардинові заготовки на кулі не натягую. І я не знаю, на який розмір куль вона підійде, тому що, ну, я її не натягую і не натягну, і не натягую, тому я не знаю, на який розмір. Добре, вона сідає на півкулі, оскільки півкулі нема, ну, немає їх де взяти, тому треба розрізати кулі. Якщо хтось знає, де можна замовити, де хто робить півкулі, будь ласка, мені повідомте. Я би хотіла взяти. Є ще в мене пару штук дисків таких пінопластових, але це пару штук, я їх нікому не буду відправляти, бо їх реально пару штучок в мене лишилося, 2-3 штучки. Знову ж таки, якщо хтось знає, де їх можна замовити, хто їх робить, будь ласка, повідомте. І бублики є.
Бублики в мене є в достатній кількості, поки що вони є. Поки що, ну, на складі вони є, будемо так говорити. Я не знаю, наскільки їх вистачить, але поки що є. Значить, тепер важлива інформація ще ця, що діаметр оцієї іграшки 10,5 см. Діаметр. І ця іграшка ідеально підходить на розрізану кулю десятку. Бачите? Ага, чекайте, я кудись тікаю. Розрізану кулю десятку. Ось вона. Гарно-гарно стала. Бачите? Якраз, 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 якраз. Наклеїти. Майстер-клас по оформленню таких іграшок в мене на Ютубі є. Будь ласочка, дивіться, переглядайте, уточнюйте. І на бублик вона також підходить, оцей розмір. Так. Навіть я вам тако покажу, щоб ви бачили, де краї. Ось, бачите, як воно гарненько загнете, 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 підклеїте. Габардин цупкий, підклеєний флізеліном, тому і на бублик, і на кулю він дуже гарно лягає. Знову ж таки, оформлення на бублик в мене також є на Ютубі, передивляйтеся відео. Ну і, звичайно, диск, то це, ну, саме-саме-саме, так сказати, простіше і легше, але де ж ті диски взяти. Приклеїли, оформили і готово. Ось. Значить, якщо ви десь таки знайдете ці диски, то вони у мене 10 см діаметр. Півкуля 10 см, відповідно 9,5 см. Ось, щоб ви бачили, 9,5 см. 10 не дотягнула, 9,5 см. І бублик, ну, якщо тако взяти, то що у нас виходить? 10,5 см. Так, 10,5 см, якщо бути дуже-дуже точним. Ось, оці розміри пінопластових заготовок вам підходять на ці іграшки. Повторюємося. Бублик 10,5 см, розрізана куля десятка і, звичайно, диск. Ну, з диском, знову таки, не знаю, чи ви таких десь знайдете. Ну, щось, може, аналогічне знайдете. Ну, 10 см. Ось так. Значить, розміри, діаметр 10,5 см. Все. Якщо от ви будете оформляти ці іграшки на бублики, чи на півкулі, чи на диски, ви побачите відео в Ютубі. Якщо ще їх можна, до речі, вишити, зробити або односторонні, або двосторонні, щоб вишивка була. Коли я питаю, чи односторонні, я часом уточнюю, там є такі моменти, що я уточнюю, будете робити іграшку односторонню чи двосторонню. Це мені, допустимо, треба знати для того, щоб давати вам тканину на задню стінку чи не давати. То я деякі, то це я питаюся, чи у вас буде вишивка тільки з однієї сторони, от, ну, зрозуміло, тут буде тільки з однієї сторони, а бублик можна натягнути вишивку з двох сторін, з одної сторони це, з другої сторони це.
Якщо ви будете робити двосторонню, то ви кажіть, що я у двосторонню, мені тканину на задню стінку не давати. Ну, щоб я лишній раз не перепитувала. Ось. Далі. Можна їх вишити і зшити. Просто вишиваєте і просто зшиваєте. Ви їх зшиваєте. Я, ну, не робила відео з цим зшиттям, тому що я думаю, що нема потреби показувати, як зшивати. Ну, ви вишили, вирізаєте, приставляєте одна до одної, зшиваєте, вивертаєте. Ну, тут треба не дошити трішечки-трішечки, а потім вже зовні дошити. Але якщо, припустимо, ви не хочете його зшивати внутрішнім швом, тоді ви, знову ж таки, вишили, обрізали по пунктирним лініях і приметали декоративним швом зверху. І можна ще, якщо наб'єте холофайбером так плотно-плотно-плотно, то у вас буде можливість ще зверху цей шов прикрасити чимось. Бо якщо ви зробите, бо його можна набити холофайбером, вона така буде пухкенька-пухкенька, ця іграшка. А можна поставити синтепон, і вона така буде пінкіпчиком, така плоскіша. Це вже як вам, ну, я думаю, що може таки треба це оформлення показати, це зшиття, тому що на бублик, на півкулю, на диск я показувала, а оце зшиття, можливо, я ще і покажу. Ну, я просто трошки зараз не встигаю з тими замовленнями і немає як вишити, бо його треба вишити, щоб вам показати. Ну, коротше, подивимося. Якщо є потреба, пишіть оце зшивання внутрішнім чи зовнішнім швом, я тоді вже покажу. Ось, тепер я показую, які види є. Я щось виставила камеру трохи недобре. І дивіться, отак буду показувати. Їх я не пам'ятаю, ой, догори цапки. Я не пам'ятаю, скільки видів є, але, по-моєму... Ай, не буду казати, бо я дійсно не пам'ятаю. Ну, багатенько. Ну, давайте тако, 3. Бачите, тут надписи. Бажаємо в новому році миру та радості, в справах мудрості, в дружбі, вірності, в серці кохання. Гарні такі побажання. Новий рік по світі йде, в Україну нам несе щастя, мир та добру вдачу, ще й мішок грошей придачу. Ось. З Новим роком оленятко вітає, гарного настрою Миколайчик бажає, достатку. А це хто у нас? Пінгвін? <laughs> Чи я не знаю, хто це такий лежить, його поки не вишиєш, не поймеш. О, це, а може це сніговичок? <laughs> Сніговички сімейного благополуччя бажають. Знову сніговички з носиками міцного здоров'я, сніговички, сніговичок миру та добра, гномик, я дуже люблю гномиків.
Я їх і нитками планую вишити. Так, далі це наші всякі-всякі звірятка, совенятка, сніговички. І тут ще якісь непонятне, щось таке, ну, таке якісь цікавенькі. Найкращих друзів. А, ну і ще й надпис: найкращих друзів поруч. Ну, друзі, друзі. Ось, пігвінчики кохання та злагоди. Це, до речі, пару штук з минулого року зайченятка, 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 бо хто родився в рік зайця, кролика чи зайця, там вже як хто каже, то має, ну, добре було б мати на ялинці. Тут у нас снігур з сніжинкою. Тут в нас, ну, я так підозрюю, що це гномик дівчинка, я так думаю. Бо косичка. Подаруночки і знову ж таки, пігвінчик з подаруночками. Ну, я так, в захваті від цих заготовок, молодці, розробили гарні-гарні, дуже такі, дуже гарні, не примітивні, а гарні, цікаві сюжети. Ось таке я вам хотіла скоренько проговорити. В групі допис зробила, по тому допису зручно вам буде замовляти. На задню стінку, ну, дивіться, на оформлення я можу вам любе поставити, що ви будете бажати. Але перед цим вам треба передивитися відео і сказати, що хочете, от, ну, там, чи ссылку на відео сказати, по такому-то відео зробіть мені комплект. Щоб я, ну, хоча б зорієнтувалася, що вам буде зручніше зробити. Дякую за увагу. Я, до речі, вам ще, ну, готую сюрприз. Я вишиваю одну штуку. Дуже вона мені подобається. І я вже її до шиї оформлю, покажу. Ви її точно захочете. Вона дуже актуальна буде. Дякую за увагу. Бережіться.